Привіт! Це «Тут добре». Історії про місця, де не тільки працюють, а й дарують усмішку, довіру і турботу. І сьогодні ми шукаємо, де ж добре нашим хвостатим друзям. І, здається, ми знайшли це місце. Ветеринарний дім на Воронізькій. Кажуть, у Шостці у кожного другого член сім'ї – це або барсік, або папуга Кеша, або собака Рекс. І от зараз за моєю спиною місце, про яке пишуть, що воно пропитане любов'ю до наших чотирилапих друзів. Ну що ж, мої хороші, саме час провести ревізію цього місця. Ходімо. Щойно заходиш і вже чуєш, як хвостик весело гупає по підлозі. Ну або бачиш кота, який гордо визирає з переноски. Тут пахне ліками і кормом. На полицях ряди баночок. Тут як у справжній аптеці, але є певна відмінність. Найбільше уваги приділяють не товарам, а саме маленьким відвідувачам. Спускаюся сходинками із аптеки вниз і вже ось стою поруч із кабінетом головного лікаря пана Віталія. А звідти чути лагідний голос.
Когтик поднажали, угу. Оце подложили, і все, що туди попало, угу. чікс, ви одрізали.
Поруч зі мною уважно слухає рекомендації лікаря власниця красуні кішечки Шейли пані Юлія. Вони прийшли сюди вперше, але їхні очі із захопленням говорять, що їм тут дуже сподобалось.
У нас сьогодні дебют, ми вперше звернулися, наші знайомі порекомендували цей ветеринарний дім, нас записали і ми прийшли. Так що думаю, що будемо постійними тепер клієнтами.
Ветеринарний дім у Шостці відкрили Віталій та Ксенія. Раніше вони працювали у Києві, але ж вирішили згодом повернутися у рідне місто Шостка. Пане Віталій, розкажіть, якими були перші дні, коли ви тільки-тільки відкрили ветеринарний дім у Шостці?
Так, звичайно, я в той час ще працював у Києві в клініці. Ще півроку після відкриття я працював на двох роботах. І тут, і в Києві. З Києва приїжджаю сюди і зразу на прийомі, так я без вихідних десь два роки працював. Ну, спочатку поєднував, а потім уже тут працював на постійній основі. Так як у нас ще не було ні людей, нічого, ми з дружиною працювали тут вдвох, поки набирався колектив. Звичайно, що пам'ятаю, як ми відкрилися, у нас ще не було нічого цього, у нас був малесенький кабінетик посеред торгового залу, де ми приймали тварин. Пам'ятаю досі свою першу операцію, кішечку, яку ми ще оперували раз сім, то вона поступово використовує своє життя, то під машину попаде, то десь ще отрується, чи ще щось, щось наїсться. Ну, коротше, досить цікава кішечка. Ну, вона як перша, вона заповнилась на все життя. Дуже хвилююче було взагалі, чи прийдуть люди, як вони поставляться до лікаря, який, можливо, трошки молодший, трошки міняємо стереотипи, що лікарі також не обов'язково повинні бути там постарші і тому подобне. Потрошку, потрошку почали працювати, працюємо, віддаючись максимально, і Маємо результат якийсь певний. Постійно в процесі розвитку, постійно їздимо кудись покращувати свої знання.
Тут роблять і огляди, і вакцинацію, і навіть У З Д чистку зубів.
Ми з часом трошки розгнали і дали людям зрозуміти, що краще зробити чекап перед хворобою, ніж прийти, коли вже є певне ускладнення, і тоді намагатися щось якось вирішити.
А ось у невеликій кімнаті серед пробірок і апаратів працює лаборантка Ірина. Вона пояснює просто, без складних слів, щоб кожен господар зрозумів, що відбувається з його улюбленцем. Каже, кожен аналіз – ключ до здоров'я.
В нашій лабораторії є сучасні аналізатори, на яких ми робимо аналізи крові, клінічні, біохімічні, експрес-тести на різні захворювання. Все це робиться дуже швидко, тобто аналізи ми робимо за один день.
Пане Віталій, наскільки мені відомо, невід'ємною частиною вашого ветеринарного дому є й безкоштовна стерилізація. І що мені видалось прикметним, вона діє не тільки на безпритульних тварин, а ще й на домашніх улюбленців. Тож хочемо дізнатися усі подробиці, розкажіть з перших вуст, як то кажуть.
Так, безкоштовну стерилізацію ми почали з моменту відкриття нашої клініки. Вона не припиняла роботу свою ні на один навіть тиждень. Ми займаємося цим постійно, вже стерилізовано. Ну, коли ми ще підраховували, це близько п'яти тисяч тварин, але це було ще плюс-мінус на початок війни. Тобто це, ця кількість вже, можливо, подвоїлась, можливо, і більше.
Віталію, ці цифри просто вражаючі і дійсно, слухаючи вас, переконуєшся, що програма безкоштовної стерилізації на сьогодні це не просто про зменшення кількості безпритульних, це ще й про гуманність, і про відповідальність, і, звісно ж, про довготривалий вплив на екосистему нашого міста. І говорячи про таку важливу ініціативу, не можемо не зачепити ще один важливий аспект життя Шостки. На сьогодні ми прикордоння Сумщини і щоденно потерпаємо від цілодобових повітряних тривог, від загрози обстрілів і, звісно ж, чимало захисників Шостки долучаються до лав Збройних сил України. Розкажіть, будь ласка, як наразі ваш ветеринарний дім долучається до підтримки фронту?
Збори ми, так як я і сам був у Збройних силах України, ми зараз не відкриваємо збори на якийсь загал, ми робимо це своїми силами, нічого не висвітлюємо, ми допомагаємо тим підрозділам, яких, яким ми довіряємо, яким це необхідно. Багато військових з нами співпрацюють, привозять так же ж само тварини з зони бойових дій. Дуже багато котиків, собачок, яких ми просто забираємо, бо хлопці, хлопцям жалко, вони, звичайно, їх врятували, ми їх забрали, ми їх підлікували, ми їх пристроїли, це все робиться безкоштовно. Вони живуть у нас на стаціонарі, у нас є для них кімнатка.
І от саме біля стаціонару зустрічаю Катерину. Її тут знають усі. Вона не лише працівниця, а й перша людина, яка заспокоїть господаря і підморгне тварині.
У даний час у нас троє кошенят.
Двоє там більшеньких. І ось маленькі, недавно нам принесли військові, до них таке прибилось маля з травмованою лапкою. Зараз знаходиться у нас на лікуванні. Тут дуже сучасний підхід до лікування і до відношення до тварин, в принципі. У нашому місті це на той час, коли я прийшла, я побачила таке вперше у нас в місті. Сучасний цей підхід з правильною діагностикою, з аналізами, з УЗІ. Зараз все, все в нас включено, всі ці послуги. Тому, в принципі, практично все можна у нас діагностувати, зробити прямо тут на місці, нікуди їхати не потрібно.
Віталій, ми бачимо у вас на стіні дуже чимала кількість сертифікатів, дипломів і нагород. Ми знаємо, що це навіть не всі, бо тут не поміщаються, але ми хочемо подарувати вам не сертифікати, навіть не диплом, а щось значно більше. Це знак довіри від громади. Ми хочемо, щоб ця наліпка слугувала вам вірою і добром, і всі мешканці міста знали, що тут дійсно добре. Дякуємо вам за вашу роботу і за те, що ви є в нашому місті.
Дякую, дякую, дуже приємно.
Це була програма «Тут добре» на радіо Т К С. Де б ми не були, разом будуємо карту добрих місць нашої Шостки. До зустрічі на хвилі сто два і п'ять еф ем.